Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео пропоную з вами поговорити про пільгові пенсії. Мене зрозуміють ті пенсіонери, які виходили на пенсію при досягненні 50-55-річного, які працювали за списком номер 1 або списком номер 2, є перелік посад, який дозволяє вийти на пенсію раніше, маючи при цьому необхідний спеціальний страховий стаж. Отже, давайте розберемось. Дуже часто пенсіонер, навіть маю таку особисто неодноразову практику, так, справу, коли людина, збираючи пакет документів за призначенням пільгової пенсії, впевнена, що лише трудової книжки їй буде достатньо. Ні. І починається потім біг, ви починаєте шукати, уточнюючи довідки. Зараз розповім окремо про довідки, чому вони важливі і чому їх потрібно також подавати при призначенні пільгової пенсії до пенсійного фонду, і чому без цих довідок вам має право пенсійний фонд відмовити в призначенні пенсії, але відразу хочу заспокоїти всіх пенсіонерів, в судовому порядку вам така пенсія буде призначена. Хочу нагадати, що при призначенні пенсії на пільгових умовах, наприклад, якщо ми говоримо за список номер 1 або списоком номер 2, записів лише у трудовій книжці недостатньо. Вам потрібно для того, щоб підтвердити свій спеціальний стаж, уточнюючу довідку з підприємства, установи, організації, де ви працювали. В цій довідці має бути вказано перше – період роботи, що зараховується до пільгового стажу, професія або посада, факт зайнятості на цих професіях, посадах протягом повного робочого дня, який характер роботи ви там виконували, розділ, підрозділ, пункт, найменування списків або їх номери, куди включається цей період роботи, що складається на підставі первинних документів. Це дуже важливо, слухайте уважно, як така довідка має бути оформлена, тому що якщо ваша довідка, уточнююча про вашу роботу, буде оформлена невірно, вам також пенсійний фонд має право відмовити в призначенні пенсії. До довідки, уточнюючи пільговий характер роботи після 21 серпня 1992 року, також надаються витяги з наказів про результати проведеної атестації робочих місць на підприємстві. Необхідність надання довідки, що уточнює характер виконуваної вами роботи, зокрема, зумовлено тим, що у вашій трудовій книжці відсутня інформація про зайнятість протягом повного робочого дня в шкідливих і важких умовах праці та про те, що робоче місце ваше коли ви звертаєтесь за пенсією, воно дійсно було атестованим. Але знову ж таки повторюсь, навіть якщо у вас трапилась така ситуація, що органи пенсійного фонду вам відмовили в призначенні пенсії, так як ви не можете взяти, наприклад, довідку, чи ви її там переробляєте, теж бувають такі ситуації, що пенсіонер звертається, раз переробив, йому переробили на підприємстві, установі, так, де він працював, цю довідку, знову вона не підходить, знову не так. І в такому випадку ви маєте право отримати відмову від пенсійного фонду і звертаєтеся до суду. В судовому порядку вам буде пенсія призначена.